Власне, я визначаю екзистенційну розплату дуже просто. Це всі наслідки від певного способу життя. Тобто це не якась одна подія, так? Це сукупність часто непомітних наслідків мого способу життя. Це не тільки трагічний фінал, так? Це все, що відбувається зі мною, якщо ти живеш, якщо я живу, або ти живеш, якщо ми живемо не своїм способом. Професор Дусавицький казав, одне з його визначень особистості, що особистість – це особливий орган у психіці індивіда, відповідальний за прийняття рішень та їх наслідків. Das Man – люди, вони, дуже різні є переклади на українську, російську мову. Люди або вони. Тобто, це ті самі люди, про яких наші з вами бабусі та матусі казали, а що люди скажуть. От про цих людей пише Гайдегер. Так? Він пише, що наша присутність, тобто Dasein, власне, тут буття людини, наша справжня присутність, автентична присутність з усіма її можливостями реалізації, з усіма її можливостями краси, повноти, спонтанності, вона може бути заблокована іншими, тому що ми живемо так, як інші. Але як люди живуть, так? Як ми, як люди ходимо, як люди стоїмо в черзі, ми всі люди. Але водночас, підкреслює Гайдегер, не дуже зрозуміло, а хто ці люди взагалі є. Бо ніхто з нас з вами ніколи не бачив цю сукупність людей. Людей, які цього суспільства, яке про нас чомусь думає, і ми про нього чомусь думаємо, від того ми стаємо неавтентичні, але водночас ніхто ніколи не бачив цих людей, цих Das Man, їх ніхто не бачив. Перл, слідуючи за Гайдегером, підкреслював, що людина, яка живе в неврозі, людина, яка не розвивається, не реалізує свій потенціал, не автентична людина, вона не здатна до самопідтримки, до self-support, вона не здатна спиратися на саму себе. Так і Гайдегер казав, що людина, яка живе в екзистенціалі Das Man, а що люди скажуть, вона не самостійна і вона не власна, вона не належить самій собі, вона не може розпоряджатися своєю долею, вона лише стоїть в черзі, як це любить якась людина, вона любить, ну, як інші люди, вона ходить, як інші люди, вона споживає їжу, як інші люди, вона купує машину, як інші люди. Тобто вона все робить не тому, що вона так хоче, або тому, що це сповнює сенсом життя. Або вона, ми, всі ми так чи інакше існуємо в цьому екзистенціалі Das Man. Це так звана хвороба до смерті К'єркегора. Дуже така вштирююча праця. К'єркегор починає цю працю якраз з такої віньєтки. Він згадує біблійську історію про Лазаря.
якого, як ви знаєте, Христос оживив. Так, Лазар помер, але Христос його оживив. Так от, коли вже Лазар дуже хворів фізично, а його друзі, з якими також дружив Ісус Христос, вони сказали: "Ісусе, він хворий". І Ісус відповів їм у викладенні Іоанна, що ця хвороба не до смерті, а до слави Божої. Нехай прославиться через неї Син Божий. Відштовхуючись від цього, до чого веде К'єркегор? К'єркегор веде до того, що іноді фізична хвороба – це не є хвороба до смерті. І ми з вами, як психотерапевти, знаємо, що іноді людина, починаючи хворіти тілом, вона насправді одужує духом. Якраз це і формулює К'єркегор, тільки дуже складно. Але саме це він і хоче нам сказати, що людина, яка живе неавтентично, вона хвора духом, хоча вона й здорова тілом. А людина, яка, можливо, захворіє тілом, як у прикладах Ірвіна Ялома про його друга, який захворів онкологією, і усвідомив, що він більше не хоче ходити на там кафедральні наради, що він більше не хоче ходити на конференції нудні, що він більше не буде взагалі ходити туди, де йому не цікаво, де він не присутній, де він не справжній. Так от, духом він одужав, хоча він захворів тілесно. І отже, К'єркегор каже нам, що справжня смертельна хвороба, хвороба до смерті, яка веде до смерті, так, якщо перекладати це більш розлого, це відчай. Причому відчай у викладенні К'єркегора може приймати три образи. Перший – це відчай, коли я не усвідомлюю своє істинне я. Відчай, коли я не усвідомлюю своє істинне я. Другий – відчай, коли я не бажаю бути собою. І третій – відчай, коли я бажаю бути таким. Ну, мабуть, зрозуміло, що як це, коли ти живеш не тим, хто ти є, так, ти не знаєш, хто ти є. Оцей перший образ відчаю у К'єркегора. І тоді ти ніколи не дізнаєшся ані справжньої насолоди, ані справжнього сенсу життя. Бо ну, ти не є ти. Якщо орел спробує жити як слон, так трошки відсилаючись до перлзівських ідей, то він буде дуже, дуже пустий, він буде у відчаї. Але що таке відчай, коли я не бажаю бути собою? А що так, це ще більш драматична форма, з якою досить часто приходять наші клієнти. Так, коли вони мають гнів.
І, тобто вони мають гнівливе я, гнівливу ідентичність, але вони не бажають бути гнівливою особистістю. Я не бажаю бути таким собою. Я не бажаю бути людиною, яка хоче мати таку сексуальність, або я не бажаю бути людиною, яка асексуальна, або я не бажаю, якщо ми кажемо про сексуальність. А може це буде людина, яка не бажає бути емоційною, або навпаки раціональною, або не бажаю ще бути. І звісно, що це теж веде до відчаю. Ну і відчай, який народжується з того, що я бажаю бути таким, так? Я бажаю бути якимось, але не можу, або це надто ідеальне уявлення, знову ж таки, я от, може, я б хотів бути, в мене був такий відчай екзистенційний. Ну, типу, в якийсь момент я для себе усвідомив, що двохметровим темношкірим чоловіком, ну, тобто афроамериканцем або афропортугалом, я не знаю, там афро кимось, афроукраїнцем, мені вже ніяк не бути, типу, що б я не робив, яка психотерапія, там, які б пластичні операції, але двохметровим афрочоловіком мені не бути аж ніяк. І це відчай від того, що я бажаю бути якимось, але я не можу бути ним. Ну, К'єркегор тут каже нам, щоб померти від відчаю, як від хвороби, треба, щоб вічне в нас, у цьому я, могло померти, як помирає від хвороби тіло. Тобто справжня наша сутність, якщо вона помирає, то до чого ми в цьому бутті прилаштовані, налаштовані, хтось мав співати, хтось виступати, хтось малювати, щось мене по творчим професіям понесло, хтось мав готувати суп, хтось мав лагодити механізми, хтось мав рахувати. Якщо людина буде робити не це, то вона духовно помирає. Тобто тут ми потрапляємо поруч з концепцією екзистенційної розплати до концепту духовної смерті, яка, каже нам К'єркегор, гірша за фізичну смерть. Тобто одна з найгірших речей в людини – втрата свого справжнього способу буття, вона переживається досить буденно. І насправді це ми зараз з вами таке покоління, що ми вже з вами взагалі ставимо собі це запитання. Мені здається, наші батьки взагалі до цього ставилися ще більш легковажно. Типу, ти хотіла стати балеріною, ну, а я хотіла стати оперною співачкою, що тепер? Іди, іди, типу, годуй тварин і все, типу, не розповідай мені. Влаштувалася інженером і нормально. Це ж вона хотіла бути балеріною. Подивись на неї. Кажучи так одній можливості, ми з вами водночас кажемо ні всім іншим. Обираючи одного чоловіка, ви іншим, там, 3,5 мільярдам кажете ні. То Тоні Вайт сказав, що характер – це те, що написано на надгробку.
на нашому могильному камені. Тобто це там напишуть, що людина була гарним сім'янином, або їй напишуть, знаєте, там тут спочиває стоматолог Ліберман, до речі, його син все ще приймає в Одесі по вулиці такій, так, звертайтесь до нього. Тобто це те, якраз що і визначає сенс нашого життя, центральна драма, центральна суперечність, чим я жив і від чого відмовився. І те, від чого я відмовився, якщо я не усвідомлюю це, то моє життя буде несправжнім, неповним, ну і, скоріше за все, нещасливим. Ми знову ж таки можемо звернутися до Ялома і сказати, що людина, яка не зустрічається зі своєю смертю, як з екзистенційною даністю, як з екзистенціалом, вона не знає, що таке справжнє життя. Людина, яка не зустрічається зі своєю самотністю, вона не знає, що таке справжні стосунки. Людина, яка не зустрічається з відсутністю сенсу у цьому світі, з абсурдністю, вона не знає, що таке справжня сповненість сенсом життя, що таке життя, яке має сенс. Ну і, власне, людина, яка не стикається зі свободою, яка не стикається з відповідальністю, вона не знає, що таке справжнє відчуття авторства, що таке, коли я відчуваю, що це моє життя, моє справжнє, дійсне життя. Мені здається, що концепція Дусавицького значно феноменологічніша та простіша, ніж концепція self. Отак. Тому що менше навантажень, дуже ясно. Є бажання, феноменологія бажань, які репрезентуються або ні в психіці, вони або представлені, я до них уважний, я до них чутливий, або ні. Є феноменологія обов'язків, я або до них чутливий, їх поважаю, або ні. Є феноменологія моїх міркувань та виборів, моєї такої агентивності, автономності. І знову ж таки, я або чутливий до цього, або ні. Особистість, каже він нам, це здатність людини до вибору власної поведінки відповідно до її індивідуального єства, суспільної сутності та можливостей навколишнього світу при збереженні своєї цілісності. Власне, у цьому визначенні дуже ємко, як для психотерапевтів, сказано все, що треба, щоб людина була здоровою, щасливою, повноцінно функціонуючою, самоактуалізуючою я. Що нам потрібно, так? Нам потрібно, щоб людина обирала свою поведінку з врахуванням своєї індивідного єства, так, і своєї біологічної природи, своїх бажань, імпульсів, відчуттів, своєї суспільної сутності, що вона завжди якось так чи інакше приналежна до суспільства, ми всі живемо в ньому, ми контактуємо з іншими. Та при цьому, враховуючи можливості навколишнього світу, і так, дуже важливе завдання при цьому всьому не втратити цілісність. Сам Дусавицький казав, що розплатою егоцентриста буде самотність. Я тут додаю, що це не просто самотність, це така порожнеча та деградація. Бо людина виснажується від життя задоволенням. Ви знаєте, що якщо ми з вами постійно будемо задовольняти свої бажання, то одного дня ми будемо перенасичені. Ми вже не знаємо, <laughs> що ж далі зробити. Як казав нам Оскар Вайльд, цинік – це людина, яка всьому знає ціну, але нічому не знає цінності. Коли ми кажемо про циніка, то це буде ще й втрата довіри. Коли ми живемо тільки треба, тільки обов'язком, це самознищення. Зникає, власне, особистість, зникаю я. Розплатою стоїка, постійною розплатою є крах ілюзій, каже Дусавицький. Це людина, яка приречена на розчарування. Істероїдний тип особистості, межові типи, так? Коли людина, вона хоче зараз, я не знаю, сексу, і все, вона займається сексом, а потім вона такий приступ сумління в неї відбувається. Вона потім так просить вибачення. Штайнер каже нам, що існує три базальні життєві сценарії. Сценарій без любові, сценарій без розуму та сценарій без радості. Так от, за сценарій без радості ми заплатимо або банально нудьгою, нам буде нудно жити, бо ми не чутливі до чого? До я один, так? Це те ж саме я один до Савицького. Втрачається чутливість до бажань, втрачається спонтанність, ми платимо нудьгою. Якщо казати про трагічну розплату сценарну, то це буде залежність. Залежність у широкому сенсі цього слова. Це може бути і хімічна залежність, ігрова залежність, трудоголізм, це може бути залежність стосункова, сексуальна, будь-яка залежність. Сценарна розплата за сценарій без розуму. Банальна дезорієнтація, спантеличність, плутанина. Я не знаю, як жити, хто я, як мені жити, куди мені йти. Тобто така дифузна ідентичність, якщо використати концепт Кернберга. Трагічна розплата – божевілля, психоз. Так? Якщо дуже це розгойдати, то можна взагалі втратити тестування реальності.
Розплати за життя без любові. Банальна депресія, трагічне самогубство. Я хочу завершити цю лекцію якраз словами Дусавицького, який сказав, що цілісна особистість, здорова особистість живе у коханні, радості та творчості.